Що вам важливо почути зараз? Про що це? А про те, що вам зараз треба вдохновення, знаєте, знайти. Для когось це кохання. Давайте далі дивитися, про що це. Угу. Ну, тут якісь активні дії вам треба проявити. Вийти із того, що вас закриває. Знаєте, є щось, якась ситуація, яка не дає вам рухатися. Ви переживаєте за це. Ви десь, можливо, самі себе отак зв'язали, що ви повинні це робити, повинні тут бути, оці ваші обов'язки. Ви собі їх на, просто накрутили. Карти радять іти за покликом серця. Продумавши все, звичайно, так, тут є відлюдник, тут вам, можливо, кудись на природу, десь помедитувати, десь подумати про своє життя, так, знаєте, глибоко продумати, побути наодинці, зосередитися. Угу, да, тут вибір якийсь. Тут якийсь вибір і, знаєте, робіть вибір за покликом серця. Все тут іде зараз про те, що обирати треба саме те, що вам подобається, не включаючи логіку, не включаючи розум. Ну, звичайно, треба думати головою, але отут іде акцент на те, що обирайте серцем, куди вас кличе душа. Так може це бути складно, тому що... Угу, вибір, вибір, да, тут вибір. Ви хочете балансувати між тим і тим, знаєте. А тут все, а тут все до того, що поклик серця, як я вам і казала. Ось тут уже і паж з кубком. Летіть туди, чи це не паж? Ні, це не паж, це лицар. Летіть туди, куди серце кличе, я ж вам казала. Карти ще підтверджує. Кажеться, вже карти тільки про це і кажуть. Лишайте те, що вже віджило. Старе воно вже вам і не потрібне. І далі вас чекає сімейний достаток. Там вам буде добре, там у вас будуть гроші. Якщо ви переживаєте, що ця справа, якщо це про роботу, про якісь нові можливості, там будуть гроші. Там ви будете заробляти, не хвилюйтесь. Або це про сім'ю, то тут також іде. Так. Порада для вас. Виходьте вже з повішеного, знаєте, досить. Стільки ви тут уже думок передумали, медитації переробили, або треба вам. Треба вам якась психологічна порада, знаєте, щось таке, психологічна, езотерична, якоїсь людини такої духовної.
Угу. Маг іде. Я тільки кажу езотерично, да, бо тільки до чорних відьом не ходіть. Щоб не, не було потім наслідків. Да. Закінчуйте старе і рухайтесь далі, плануйте. Все у вас вийде.